Таня отримали новий тип літій залізофосфатних акумуляторів. Так їх упакували. Кожен спеціальний кульочок. Маркування двадцять третій рік, перший місяць, п'яте число. Ємність двадцять один п'ятдесят чотири, но номінал заводський вказано двадцять дві ампер години. Такий бренд Godsend. Ми його переклали як Божий посланець. Отаких п'ятсот божих посланців отримали. Приміряємо, який в нього внутрішній опір. А ну давай ближче. один п'ятдесят вісім. Ще один приміряємо. Так. один шістдесят два. Ну, в принципі, дуже близько. І ще разом з ними отримали такі холдери. Отримали такі пластини перехідні і болти. Зараз я їх зберу у збірку. Тримай. Це є форм-фактор сорок шість сто шістдесят, двадцять дві ампер години. Ось так вони збираються. Так. Дотягуються шестигранниками. Ось такі божі посланці двадцять третього року.